Несторе, для вас передвиборчі перегони відзначилися, мабуть, найскандальнішою бійкою за всю вашу кар'єру. Такого побиття з вами ще не траплялося. Ви захоплюєтеся боксом. Ви не могли протистояти, дати опір.
Вони хотіли мене в цей е, мусорний контейнер засунути, це їм не вдалося. От заради цього потрібно було поборотись. Я своє зробив, їм це не вдалося.
Потім, після скандального побиття, ви кілька днів чи навіть тиждень ходили з заклеєним оком. Користувачі інтернету, телеглядачі казали, що це не більше, ніж вистава.
Я покажу вам лікувальну картку, і це буде крапка. Я не бажаю жодному, навіть моєму опоненту, пройти цей шлях.
Ваша колишня дружина Наталя Ворона нещодавно народила сина. Ви її вітали?
Безумовно, я її привітав в лікарні телефоном і передав букет квітів.
Як відреагував ваш спільний син Нестор Шуфрич-молодший на поповнення в родині?
Він радий, він нянчить малого Олександра, тобто у нього зараз два брати Олександра.